Уряд Угорщини, а також угорські каритативні та громадські організації спільно з місцевим самоврядуванням, підприємствами та меценатами всіляко підтримують українських дітей, які потерпають від війни в Україні. Гарним прикладом цього є те, що для молоді з України забезпечують можливість безкоштовного відпочинку в Угорщині.
Akkor, amikor érkezett hozzánk ez a megkeresés, hogy vannak olyan ukrán gyermekek, akik szívesen táboroznának Magyarországon, adott esetben a Balaton partján, akkor azonnal megmozdultunk, hiszen fontosnak tartottuk, hogy az ukrán gyermekeket ezen keresztül is egy élménnyel tudjuk támogatni, ki tudjuk szakítani azokból a nehéz mindennapokból, amiben nekik részük van, vagy amiben élik most már lehet azt mondani sajnálatos módon több mint 2 éve az életüket.
Коли до нас звернулися із запитом про те, що є діти з України, які б з радістю приїхали на оздоровлення до Угорщини на берег озера Балатон, ми відразу зголосилися та почали працювати над організацією такої можливості. Для нас важливо, щоб ми і таким чином могли підтримати дітей, які змушені пережити ці важкі часи війни, та мали змогу трохи вирватися з того осередку, в якому вони вже більше 2 років змушені жити.
Mi, magyarok és Magyarország, de azt tudom mondani, hogy nem csak a magyar kormány, hanem civil szervezetek, önkormányzatok, vállalatok, vállalkozások, amivel tudunk, igyekszünk segíteni, hiszen egy olyan háború tört ki a szomszédunkban, aminek sosem lett volna szabad bekövetkeznie, sosem lett volna szabad kitörnie.
Ми, угорці, Угорщина, і не лише уряд Угорщини, але й різні організації, самоврядування та підприємства намагаємося допомогти всім, чим можемо. Адже у нашому сусідстві йде війна, яка ніколи б не мала статися. Від самого початку ми підтримуємо Україну та український народ гуманітарною допомогою, автобусами, відновленням закладів та підтримкою в енергетиці, яка вкрай важлива для забезпечення життєвих умов людям.
Ahogy már a kezdetektől, mind humanitárius segítségnyújtással, de volt olyan, ahol autóbuszokkal, ahol épületfelújítással, vagy adott esetben olyan energetikai segítségnyújtással, ami szintén az ottani mindennapokban nélkülözhetetlen, igyekszünk segítséget nyújtani.
Ми намагаємося допомогти. Війна вкрай негативно впливає на психіку дітей, тому будь-яка підтримка, спрямована на відновлення сил та оздоровлення української молоді, є вкрай важливою, наголошують педагоги Мелітопольської школи.
Ми дуже вдячні країні, яка нас приймає. Вона об'єднала всіх діточок, ця наша подорож, з різних куточків нашої України. Тут є дітки, які вимушені були переселитися з нашого рідного міста, проживають в Одесі, в Запоріжжі, в Києві, в Ужгороді. Будь ласка, хлопці, готуємося.
В Угорщині на оздоровленні вже побувало більше 10 тисяч дітей з України.
Я дуже рада була бачити сьогодні обличчя дітей, які беруть участь у таборі тут в Дюлакесі, які організувало для них Міністерство закордонних справ Угорщини, точніше пані держсекретар Іллеш Богларка. І ми разом з нею приїхали сюди до дітей і взяли участь у зарядці, і також подивилися, що де вони снідають, і трошки поспілкувалися з ними. І я бачу, що вони дуже-дуже вдячні, що мають таку можливість, що можуть приїхати в Угорщину і відпочити трохи від війни. Більшість дітей з Мелітополя тут приїхали сюди, і вони мені розказали, що вони впевнені в тому, що Україна верне, ЗСУ верне це місто, і вони знають, що Мелітополь – це Україна. І я бачила той патріотизм, який потрібен для того, щоб Україна дійсно перемогла і найшвидше ці діти змогли жити в мирі в Україні.
Відпочинок для дітей з Мелітополя та Одеси організувала Угорсько-українська торгово-промислова палата.
43 gyermek van, 4 kísérővel, 4 pedagógussal.
У цьому таборі взяли участь 43 дитини та 4 педагоги.
Egy részben általunk, részben általunk kidolgozott közös napirenddel, ami érdekes módon, ahogy azt ma is láthatták a nézők, vagy láthattátok, reggeli tornával kezdődik, aztán reggeli, és utána a szokásos, tehát alapvetően egy nagyon kellemes helyszínen vagyunk, kellemes programokat sikerült összerakni, és bízunk abban, hogy ezek a gyerekek úgy mennek majd haza, hogy kellemes élményeket szereztek, kipihenték magukat, kiszakadtak egy pillanatra abból a környezetből.
Програма була організована частково нами і частково нашими спеціалістами. Діти перебувають у дуже гарному та приємному місці. Для них проводять цікаві заходи. Сподіваємося, що діти повернуться додому з позитивними емоціями та відпочилими. Тут вони могли трохи відпочити від того напруженого стану, який є в них вдома, трохи забули про сирени та війну. Сподіваємося, що в них будуть позитивні спогади про Угорщину, але найважливіше, щоб вони добре почувалися. До організації та реалізації відпочинку для дітей з України долучилося чимало меценатів.
Fontosnak tartom azt, hogy háborús övezetekből kiszakítsuk a gyermekeket, és itt egy olyan körülményeket biztosítsunk számukra, hogy elfelejtsék mindezt a megpróbáltatást, amit átéltek.
Я вважаю важливим, щоб діти мали змогу відпочити, відволіктися від війни. Ми намагалися створити для цього найкращі умови. Уже у перші дні війни ми поспішили на допомогу як тим, хто прибував на кордон, так і тим, хто залишався в Україні.
Olyan választókerületben élők, nagyon közel van a magyar-ukrán határ, és a háború kirobbanása után is.
Ми прагнемо й надалі продовжити підтримку українців.
До нас звернулася громадська організація Угорська Українська торгово-промислова палата і запросила взяти участь в такій акції, підтримати їх ініціативу щодо відпочинку дітей з Маріуполя в Угорщині біля Балатону. Ми з задоволенням і з великою повагою відгукнулися на цю пропозицію, профінансували частину такого відпочинку. І я вважаю, що це дуже позитивна і дуже добра традиція підтримувати дітей, які фактично втратили можливість нормально жити, нормально відпочивати на батьківщині. І дуже приємно, що це саме ініціатива, я хотів би на це наголосити, угорської сторони. От вони об'єднали навколо себе бізнес, навколо цього проєкту. І ми з задоволенням побачили, що багато угорсько-українських компаній беруть участь в такої підтримці. Ще раз хочу сказати, що ми з задоволенням і великою повагою до цього долучилися і внесли свій внесок в такий проєкт, в таку ініціативу.
Вже 40 тисяч біженців з України попросило та отримало допомогу від уряду Угорщини у вигляді щомісячної фінансової допомоги та квартир. Богларка Іллеш також запевнила, що угорський народ і надалі підтримуватиме Україну, поки в цьому буде така потреба.